Привітик всім! Тільки що знов спілкувалася з дівчиною, яку консультую. Хочу е, трошки пояснити, як проходить моя консультація. Багато хто думає, що це, знаєте, так, така разова акція. Людина заплатила гроші, ми там поспілкувалися там тридцять-сорок хвилин і все. Це трошки не так. Я даю свій телеграм, і ми на зв'язочку досить довго. Спочатку проводимо опитування, я дізнаюсь про людину, що її турбує, чому вона звернулась, більше про її режим дня, про її харчування, про її симптоми якісь, чи є якісь аналізи здавала, не здавала обстеження і так далі. Проводжу опитування, мені відповідають. День можу чекати на відповідь, у людини є час, вона відповіла. Я дуже добре розбираюся в процесах травлення. Я цю тему вивчаю вже дуже давно. І в основному до мене звертаються люди, проблеми яких пов'язані з травленням. вісімдесят відсотків проблем зі здоров'ям пов'язані з травленням, з неправильним травленням, з неправильним засвоєнням. Звідси йде неправильний обмін речовин, дефіцити і всі витікаючі наслідки. Розбираюся в гормональній системі, щитоподібна залоза. Все, що було в мене, я для себе розібрала по кісточках отак, проблему свою вирішила. І тепер, коли ну, почалося з того, що знайомі жаліються на симптоми, і я розумію, через що ці симптоми я е, підказую, і людині це допомагає. Я, почавши людей консультувати по схудненню, е, ну, зрозуміло, що у більшості реально є проблеми не, не тільки з зайвою вагою, а й з травленням, з засвоєнням. І зараз вже звертаються люди не просто, щоб схуднути, а е, ну, чисто налагодити здоров'я своє. І я розумію, що відбувається з людиною і що треба робити, щоб ці симптоми не просто прибрати медикаментозно, як роблять лікарі в основному, вони просто прибирають симптом. А що треба зробити, щоб прибрати причину цих симптомів? Ось, що я завжди від лікарів чекала, коли приходила на консультацію, жалілася на якийсь стан свій, мені там назначали якийсь препарат, і тупо я розумію, що я нічого не розумію, для чого я приймаю цей препарат, що зі мною не так, чому це відбувається і так далі. Ніхто нічого не пояснює, і всі просто назначають якийсь препарат. Я не часто була у лікарів, але кожен раз, коли я була, от одна і та сама історія була. І цей препарат, як правило, не допомагав, тоді назначали інший препарат, ну, а потім якісь крайні міри. У мене років з двадцяти чотирьох почалися проблеми по гінекології.
Запальні процеси, постійні запальні процеси, ендометріоз. От я народила дитину, і в мене ендометріоз, ендометріоз. Що, звідки, через що? Ну, коротше, ніхто нічого не пояснював. Мене за-, залікували до такої стадії, що е, ну, я не хочу розказувати, що мені потім робили. Ніхіра не допомагало, поки я сама не взяла за своє здоров'я і сама не почала вивчати ці всі теми. На це пішли роки. Але я розібралась. І, слава Богу, тепер все добре. От, е... Коротше, ми спілкуємось з людиною, ну, по кілька днів. Це не разова якась така годинна консультація, на якій я швиденько там опитую і щось рекомендую. Ні. Ми добираємось до істини. Ми дійсно визначаємо причину, наслідки і як цього позбутися. І дуже-дуже задоволені відгуки. Я якось сяду і, може, я вам по голосові помикаю людей, які просто, ну, мені голосові скидують, що вони отримали і на що навіть і не сподівались. І це дуже приємно завжди такі отримати відгуки, бо, ну, я розумію, що я даю ту інформацію, яка дійсно допомагає. І мені дуже приємно, що людина це теж розуміє, свідомо відноситься до свого здоров'я далі, тому що вона у неї зв'язок, і вона вже не залежить від, від мене, від лікарів. Вона сама розуміє, що з нею відбувається, і навіть коли вона звертається до лікаря, то їй вже простіше з ним спілкуватись на одній мові, і вона може відрізнити нормального лікаря від того, який для галочки просто відфутболює її, понімаєте? Е, я вважаю, що це дуже цінно. Якщо б мені попалась така людина, яка б мені просто розклала по поличках, що відбувається в моєму організмі не так, де збій, і в якому напрямку взагалі дивитися, що шукати, з якої сторони підібратися, бо вся інформація, в принципі, є, ми її можемо знайти, просто треба розуміти, як її шукати і на що звертати увагу. От цьому я навчаю людину, яка звертається до мене. І дуже добрі відгуки, дуже класні результати. Я, ну, чесно, я пишаюсь тим, що я зараз роблю, бо я дійсно розумію, що я допомагаю людям, і це для мене дуже приємно, дуже приємно.
І я думаю, що я на своєму місці зараз. Сідає батарейка, продовжимо пізніше.
Я вже вдома. З iHerb прийшла посилочка мені. Давайте подивимось, що я тут замовила. Це я замовила залізо для дівчини, це я переправлю їй. Ну, просто людина не замовляла ніколи на iHerb, каже, можете мені замовити. Я якраз для себе робила замовлення, і я могла додати до свого замовлення. Так, це теж для неї вітамін Д з К, з вітаміном К. Це теж для неї магнезіум. І один магнезіум для моєї мами. Магній. Це теж для дівчини тієї омега. Класна омега дуже. Так, і це для мене. Ну, мені потрібно було одне замовити, і я за компанію всім іншим замовила. Яблучний оцет приймаю з їжею, покращує травлення, взагалі дуже корисна штука. З кожним прийомом їжі, якщо будете вживати таку штуку, то буде краще перетравлюватись і засвоюватись білкова їжа. Ну і взагалі яблучний оцет, він дуже позитивно впливає на весь організм в цілому. От, такі у мене сьогодні покупочки. Так, і е, є у мене бажання таке, знаєте, вже давно про це думаю і, мабуть, таки створю вже нарешті окремий закритий Telegram канал, де буду викладати інформацію про здоров'я. І туди зможуть потрапити тільки ті люди, яким дійсно цікава тема здоров'я, яким потрібна якась допомога в пошуку напрямку, де шукати свою проблему, як її вирішувати, які безпечні біодобавки можна приймати і корисні, в якому дозуванні. Все це я буду там викладати в тому Telegram-каналі. Там буде умовна якась невелика сума для входу, тільки для того, щоб, ну, по-перше, будь-яка інформація, вона має е, ціну свою. Я це все теж збирала руками, можна сказати. Е, десь щось купувала, десь щось так знаходила. Ну, в общем, моя база знань, вона вже коштує грошей. Тому буде невеликий вхід і плюс відсіються люди, які, ну, там зайві, скажімо так. Взагалі, напишіть, як ви до цього відноситесь, чи цікаво це комусь, може це не цікаво. І я таке щось собі придумала. Наприклад, я б могла там показувати, як я розбираю чиїсь аналізи, які показники важливі в аналізах, як їх трактувати, що з ними потім робити, як їх виправляти, чи варто їх виправляти, і взагалі, що вони означають. Бо, в принципі, у людей плюс-мінус однакові проблеми, де кілька є основних проблем по здоров'ю, і вони ідентичні. І я б могла допомогти розбиратися в таких е- справах зі здоров'ям. Кому цікаво, пишіть в коментарях, щоб я зрозуміла, чи дійсно потрібен такий канал, чи створювати його, заморочуватись цим всім, чи, чи ні. <laughs> Все просто.
Доброго дня, Вікторія. Ще раз вибачаю, що так довго відписую. Просто працюю і стараюсь перечитувати, прослуховувати всю інформацію, щоб точно уїхати, щоб точно робити все по ваших рекомендаціях і порадах. Дуже цінна і дуже крута інформація, дуже я вам дякую. І виконувати всі ваші рекомендації, як щось мені буде не зрозуміло, я мушу вас питати, чи ні? Ще хотіла вам сказати, що я дуже рада і щаслива, що вас знайшла, бо я була настільки розчарована, була безсила, і ви просто як світло серед, як промінь серед білого дня. Вселили в мене надію, що я все можу змінити, дякуючи вашій допомозі. І ще хотіла вас запитати,
Довго ми з нею спілкувалися і до того, і от зараз продовжуємо спілкуватись, ось нові повідомлення ще не слухала. Ось вам живий приклад людини, яка розчарувалася у лікарях, до яких вона зверталася, їй не допомогли. Ну, класно, якщо пощастило, і людина потрапила в хороші руки одразу, да? А якщо там один-два фахівця не допомогли, то людина опускає руки і починає, ну, все на самотьок. Так багато хто робить. А коли людині починаєш пояснювати, через що у неї такі симптоми, як їх позбутися, як діагностувати підозру на щось, і орієнтуєш людину взагалі, як діяти, в якому напрямку дивитися, то вона така зразу оживає і бачить світло у кінці тунелю, вона бачить перспективу, що це все можна виправити і не так все то й складно зробити. Головне знати, що робити. От, і дуже-дуже піднімає дух одразу, і хочеться щось для себе зробити і виправити ситуацію. І, звісно, це виходить у них, і дуже класні потім відгуки, хто хоче схуднути, там починає втрачати цю вагу, і при цьому харчування їх смачне і багато, вони не голодуються, я про схуднення кажу. А хто вирішує свої проблеми там просто з травленням, бо багато хто звертається саме з цими проблемами, або розуміє, що можна виправити там ситуацію з гормональною системою, наприклад, да, підтримати щитовидку, підтримати в тому числі весь її організм, бо щитовидка – це дуже важливий такий орган, дуже важлива залоза, яка відповідає за наш енергообмін, і коли немає сил людини, ну, дуже часто таке буває, що це через недостатність гормонів щитовидної залози. І, як правило, ендокринологи кажуть так: Дивляться аналіз на Т Т Г, там один здають. Т Т Г, так, а, ну ще не сильно там вище референсу, ну ще почекаємо там. Обстежуйтесь, раз на рік здавайте аналіз, поки що вам рано назначати гормони. Людина через рік ще раз здає, він знов підріс цей Т Т Г. При тому рідко коли направляють, кажуть здавати аналіз на Т три, Т чотири вільний, на всю панель щитовидної залози. Просто орієнтуються чисто на Т Т Г і чекають, поки він виросте до тих пір, коли вже час назначати гормони. О, наш клієнт, все, на гормони. А можна до цього не доводити. Можна вчасно, навіть коли вже він високий, дати те щитовидці, за рахунок чого у неї буде можливість виробляти ті гормони. Чомусь лікарі, ендокринологи цього не кажуть. Ну, звичайно, може не всі. Ясно, що є такі, які кажуть, що треба робити, але далеко не всі. Більшість просто чекають, що підніметься той Т Т Г вже до рівня, коли назначають гормональну замісну терапію і все. А потім це треба постійно слідкувати, щоб не передозувати, щоб додати, а не додати. Взимку це одна кількість гормонів, влітку це інша кількість гормонів. Постійно здаєш аналіз, це треба контролювати, підбирати, ти залежиш від лікаря повністю, бо ти все, ти як на глі, бо без нього ти не знаєш, яку, яке дозування гормонів тобі треба вживати. Треба здати аналіз, він подивиться, назначить дозу і то. Це так пальцем в небо, все одно ти вживаєш і орієнтуєшся на свій стан. Засинаєш – мало гормонів, приходиш лікарю, він каже, ну спробуємо, давайте оцю це дозування, <laughs> піднімаємо дозування. І так оце це гратися. Краще, щоб вони вироблялися самі в тій кількості, скільки потрібно. От. Звісно, що є такі випадки, коли без гормонів обійтися неможливо, але далеко не всі такі випадки. От. В гастроентерології те саме, та сама картина. Ніхто нічого тобі не пояснює, чому у тебе здуття, чому у тебе біль в правому чи лівому підребір'ї, що робити взагалі, щоб позбутися цих симптомів, що, що, які ферменти можна повживати, скільки їх можна повживати, які варіанти взагалі в твоєму випадку можуть бути, крім того, що чекати, поки в жовчному не створюються камні, які потім скажуть, видаляємо жовчний, наш клієнт. Розумієте? Про харчування, от навіть хто приходить до нас на схуднення, і там ендокринолог, наприклад, сказав, треба схуднути. Ендокринолог приблизно зорієнтував дієту якусь, яке харчування. Ні, сказав, що вам просто треба схуднути.
Ну от і все. І людина просто перестає їсти. Уходить в дефіцити, падають всі показники інші, і ще гірше стає. І потім у неї ще більше набирає, бо спрацьовує там схема определенна в організмі. Ну, тобто, ну, понятно, лікарі не зацікавлені в цьому, я не знаю. Я не знаю, що там відбувається в медицині в нашій. І так, до речі, не тільки у нас. За кордону дівчата звертаються, там все, там ще гірше в тому плані, що там ти навіть не підеш, не здаси аналізи, які ти хочеш. Типу, для того, щоб здати аналізи, треба записатися до лікаря. До лікаря можна, можна потрапити через місяць або через два тільки після того, як ти записався. У мене є дівчина, яка була на програмі. Всю програму ми з нею вже пройшли, там три тижні. Вона ще до програми сказала, що записалася до лікаря, щоб він їй назначив аналізи. Ми вже пройшли всю програму. І вже пройшов місяць чи два, і вона мені написала: Віка, представляєш, я нарешті потраплю до лікаря, і він мені назначить аналізи. І ще через якийсь час вона мені написала таке, що вона нарешті здала аналізи. І не всі, які потрібні були мені, щоб їй розказати все про неї, да? А, а ті, які там, ну, як, як, що вона змогла наскаржитись на які аналізи, щоб лікар їй назначив. Вони, ну, не бачать сенсу здавати там гормони щитовідної залози, типу, а навіщо їх здавати? Ну як це? Навіщо? Навіщо здавати гомоцистеїн? А навіщо здавати те, те? Ну, типу, у них просто загальний аналіз крові, все. Навіть цукор, інсулін, щоб здати, це треба примудритися їх уговорити, щоб здати ці показники. Ну, в общем. І залізо там просто так не поп'єш. Ну, ти можеш його попити, залізо, але щоб його пити, треба здавати раз на три місяці аналіз, щоб контролювати, щоб не передознутися, щоб зрозуміти, як вони в тебе засвоюються. Бо у когось вони швидко засвоюються, у когось ні. І ти не можеш гарантувати людині, що ти будеш приймати там дві або чотири пігулки на день, протягом трьох місяців піднімеш до такого рівня. Ні, треба контролювати це. А як ти будеш контролювати? Лікар виписав залізо їй якесь, яке у неї погано дуже, її шлунок болить, бо я знаю, що це за залізо, трьох- або двохвалентне, там вони, особливо двохвалентне, дуже погано на шлунок впливає. Каже, я не можу його пити. Кажу, купуєш оце, п'єш оце в тому ж дозуванні, що він тобі виписав.
А це воно не впливає на шлунок ніяк, це гемове залізо. Вони його сприймають як БАД і не назначають, а то лікарський препарат. <laughs> Цей не впливає на шлунок, а той впливає. Якого фіга пити той? Кажу, пиши, кажи йому, що ти п'єш залізо, він же ж тобі виписав, виписав, а пий оце. І щоб він тобі, завдяки тому, що він тобі виписав, назначив аналізи на контроль. Бо коли виписують рецепт на залізо і людина вживає, то лікар має контролювати все ж таки цей іон. <laughs> Кажу, кажи, що той п'єш. Ну а як по-іншому? Ну, по-іншому ніяк. Я йому сказала, що я його пити не буду, що мені від нього погано. І тоді лікар запропонував ставити крапельниці з залізом. А дівчина сама навчалася в медколеджі тут у нас і каже, я знаю, що це небезпечна така затея, ці крапельниці з залізом. Не всі нормально переносять, і я не хочу їх робити. Якщо можна обійтися без них, я б обійшлася. Кажу, ну якщо ти от не хочеш категорично, тоді такий варіант. Ладно, наговорила вам тут дуже багато всього. Чекаю ваших коментарів, коментарів. Обов'язково напишіть, чи хочете ви, щоб я створила такий Telegram канал, де б я давала інформацію щодо здоров'я, щось ми розбирали, там голосування я проводила, на які теми ви б хотіли поспілкуватися, що вам цікаво. І таким чином будемо з вами трошки підвищувати свою свідомість щодо нашого здоров'я і обізнаність. Все. Дякую, бувайте!